Мама ненавиділа мене стільки, скільки я себе пам'ятаю. Ми жили удвох, я і вона. Вона забороняла мені дружити з однолітками, дивитися в дзеркало, гарно одягатися і таке інше. Втім, і не купувала мені модного одягу, який мали мої ровесники. Я не пам'ятаю жодного моменту, коли мама б мені посміхнулася або погладила по голові. Вона ніколи не обіймала мене. Зрештою, я звик до її холодного погляду і різкого голосу, намагався не дратувати її своєю поведінкою, тобто завжди ховався десь у будинку подалі від маминих очей. Так було спокійніше. У 17 років я просто втік від неї, і в мене навіть не виникало бажання її навідати. Я добре вчився у школі та вступив до університету. На щастя, заклад забезпечував студентів гуртожитком. Так я і почав жити, оскільки навчався досить добре, отримував стипендію, якої мені вистачало на скромне життя. Згодом почав підробляти написанням курсових. На третьому курсі дуже вдало одружився. Дружина оточила мене турботою та любов'ю. Я був готовий носити її на руках за це, але вона носила мене. Потім у нас народилася донька. Коли їй було 4 роки, ми з нею потрапили до лікарні. Олеся була дуже схожа на мене в дитинстві. Лікар, який нас лікував, упізнав мене і почав розпитувати, як мої справи. Я розповів про своє життя. Тоді він поділився історією моєї сім'ї, яка довгий час залишалася для мене таємницею і пояснювала дивну поведінку моєї мами. У мене був брат, на 3 роки молодший за мене. Коли мені ще не виповнилося 4, у нашому домі зібралися гості. Ми, діти, гралися в окремій кімнаті. Незрозуміло, звідки у мене в руках з'явилася шоколадка з горіхами. Я поділився нею з братом, якому на той момент був лише рік. Малюк не зміг проковтнути горіх із тієї злощасної шоколадки, і всі громи впали на мене. Слідом за братом з родини пішов батько. Так я залишився з мамою, яка вважала мене причиною всіх своїх нещасть. Вона так і не змогла пробачити мені мого дитячого вчинку. По суті, її ненависть до мене зруйнувала життя нам обом. Після почутого я вирішив відвідати її разом із онукою. Ми не бачилися понад 7 років. Не скажу, що вона мені зраділа. На її обличчі я не побачив навіть тіні усмішки. Вона навіть не спитала, як у мене справи. Хоча з онукою була не проти час від часу бачитися. Я відчув, що мені глибоко жаль жінку, яка була моєю мамою. Мені шкода, що протягом усього цього часу вона так і не змогла пробачити мені мій необачний дитячий вчинок, який привів до трагедії. По суті, це стало трагедією всього її життя. Все могло скластися інакше, якби вона змогла пробачити мене.